Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Підписуйся на канал. Не заради мене, заради того, щоб разом проповідувати Христа, проповідувати Євангелія, впливати на невіруючих через служіння в Дусі Святому і проповідь про Христа, про Божу благодать і про Божу милість. Сьогодні хочу трошки про виховання дітей сказати. Дуже часто запитують, як виховувати дітей, як виховувати дітей. Ми завжди когось хочемо виховувати. Ми завжди хочемо виховувати когось. Подумайте про це. Ми хочемо завжди когось наставити. Ми хочемо комусь розказати і показати. Але моє розуміння, що виховання дітей, воно починається з виховання себе. Коли ти себе наставляєш, коли ти себе сьогодні виховуєш, коли ти сьогодні дозволяєш Духу Святому впливати на тебе, тоді Дух Святий буде впливати і на твоїх дітей. Тоді діти будуть бачити гарний приклад батька, який любить церкву, любить Бога, молиться Богу, жертвує, посвячується, десь не конфліктує, перемагає зло добром, десь примиряється, просить пробачення, кається перед дружиною. І оце буде виховувати ваших дітей. Ваші діти будуть бачити те, що ви просите пробачення у дружини, те, що ви підходите до дружини, ви визнаєте свої помилки, ви говорите пробач, я каюсь, я був неправий. І це буде виховувати ваших дітей. Тому виховання дітей – це найперше, це треба виховувати себе. Тоді діти бачать, як Дух Святий тебе міняє, як ти живеш в Дусі Святому, як ти живеш по Слову Господньому. І це впливає на твоїх дітей, тому вони будуть це бачити. Тому що ми хочемо, щоб діти нас почули. Ми можемо багато гарних речей розповідати дітям, але діти, вони більше живуть і вчиняють так, як вони бачать, а не так, як ми їм розповідаємо. Тому, щоб все працювало, треба і розповідати, і робити. Щоб вони бачили вчинки, вони бачили приклад, щоб вони бачили твої цінності, твою віру. Щоб вони сьогодні бачили, як Дух Святий з тобою працює. Тому, друзі, Якщо ви хочете, щоб ваші діти молилися, моліться самі і моліться з дітьми. Говоріть людям про Господа, проповідуйте дітям, проповідуйте, говоріть дітям про Господа, свідчіть дітям, передавайте, скільки діл добрих і скільки сильних речей Він зробив у вашому житті. Піднімайте свій погляд разом з дітьми на Господа. Проводьте час з дітьми, молитву з Господом, проводьте час, читайте разом Біблію, збирайтесь разом на служіння, навчайте їх жертвувати, щось відкладати, бути добрими, благочинними, звертати увагу на інших дітей, які мають потребу, і, можливо, разом з ними прийняти рішення купити якийсь пенал, подарувати дитинці, яка сьогодні в потребі, вона має сьогодні нестачу. Тому, друзі, якщо ми хочемо виховувати дітей, виховуємо себе і разом з нашими дітьми проходимо цей шлях формування і зростання з Духом Святим. Тому Дух Святий працює, і ми повинні, як батьки, працювати. Амінь.